Ай.
Всім привіт, треба казати. Хай. Коротше, сьогодні це, у нас чудесна погода.
Дивіться!
двадцять дев'яте число.
Дивіться, хто тут є! Дивіться!
Та. Ми йдемо на гриби.
Який він гарний!
Ой. А де він?
Отам, бачиш, з правої сторони.
Я його не можу знай- знайти.
Не бачиш?
Клас! Чапля! Ти чапля?
Ага.
Так.
Чапля. Да, гарна чапля. Але щось її дуже засліплює.
А! А от і...
Ти що знімаєш?
Та.
Зупини, я фото гарне зроблю. Вона здалека як пінгвін виглядає.
Ну. Ну. Як я люблю казати одним словом, йдемо на гриби. От. Всі разом.
Тепер в більшому складі.
Та, Юра, ти там не махай. О! Марк, як ми з тобою гриби будемо шукати, я ще не знаю.
Розувся, викинув кросовок.
Та. Все. Отака в нас красота.
Саша, не перевертайся.
Я дивлюсь, вот.
Тут міні.
Ви навіть не рухається.
А скільки можна мене знімати?
І що, Юль, ти що знімаєш?
Та, я знімаю.
Треба казати, що я знімаю.
Говоріть.
Що бачу, нічого не вмієш. А сьогодні двадцять дев'яте жовтня. Ми всією сім'єю йдемо на гриби.
Сьогодні без машини.
Ну, нам, в принципі, сюди їхати недалеко. п'ятнадцять хвилин від, від хати. Получається.
І відеограф буде сьогодні теж другий. В моїй персоні.
Ні. Поки ми на гору не піднімемося, а потім я цей.
Не довіряє він мені.
Баба, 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 баба.
Ну то я буду.
Як я буду ходити за грибами, хто буде знімати?
Я буду знімати тебе, не переживай. Ну. Так що все. Рухаємося вгору. Рухаємося вгору, а там потім покажемо, що ми назбирали.
Марк вам потім розкаже, що він назбирав.
Так.
От сюди ми будемо підніматися.
Баба.
Ну, эти самые, что-нибудь цепанешь тут еще плюс.
Всім привіт, всім привіт, ми знайшли от білі гриби. Отут.
Покажи, який він гарний.
Звісно, всі їли.
Дивись.
Так то він тут чистий, ще не провірив. І той такий маленький. Треба ще тут буде обдивитись, бо він ще тут.
Треба обдивитися, та, бо зачасту гриби самі по собі не, не ростуть. Та. Але що скажемо, багато тут вже обходили. Да. І видно, що порізані гриби. Так що рухаємося далі, нам поки повезло.
Угу. І дуже великий.
О.
Фу, воно чорне.
Ну, чорно грязне, дивись. О. Ці гарні, це вже все.
Угу. Я буду пальці.
Та.
Я хочу його перевернути.
Місця тут дуже гарні.
Який гарний.
Знайшов. Да.
А це що, якби не я за тобою, якби я не йшов би за тобою.
О, то. Знайшов перший раз тут такого от червоноголовця. А Матвій такого от гарного, не знаю, моховичок польський білий. Такий теж супер.
Е.
Ну, але видно, що вже тут все обходжено.
А де ножичок?
Ножичок в мене.
Я відірву.
Шукаємо далі.
Диви, какашка. А ні.
Перша наша зупинка. Всі задихались. Ось такі красиві краєвиди в нас. І це ми лише пройшли зовсім-зовсім трошки.
Кілометр.
Поїзд.
Замучились?
Поїзд їде.
Я чуть-чуть.
Не поїзд їде.
Я чуть-чуть замочився, бо ми вже привикли. І я з татом.
Привикли? А я ні. Я перший раз.
І я привик.
От. Я хочу одне тобі сказати, тато.
Так, ми знайшли. Ну, не ми.
Я знайшов.
Але я побачила тепер ще другий.
Ти ото я знайшов.
Давай. Молодець.
От.
Маленький. Покажи його.
Кістка ще.
От маленький.
Покажи гарно, не видно його.
Сака, ти за ш... ножку відріжеш, е, шляпку відірвеш. Оцей великий не беремо, бо тато каже, що його не брати.
Отакий. От.
Та, такий тільки маленький беремо. А куди будемо складати? А, мене.
В тебе портфель.
Точно я забув.
Той.
Красавчики такі.
Та, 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 той не буде брати.
От в мене кістка є.
Отакий чудовий грибочок у нас є. Так, там діти, а я зараз ще покажу, знайшла. Ще тут два є грибочка. І десь ще один. Він великий, звичайно, але, але грибочок. Ми його брати не будемо, звичайно. Такі от.
Всім
Сашуля в нас знайшов грибочок.
отакий.
Так, зараз ми його... Ні-ні, за шляпку не тяни, треба за ножку його десь там знайти корінчик знизу.
Ого.
Ого.
Це я його зірвав.
Сашуля молодець. Корінчик обрізає.
Я вже тут багато раз був.
Молодець.
То ліпше.
От як ми красиво шукаємо гриби. Коляска там, Марк на руках.
Хай сам йде.
<laughs> Він зараз зашпортається.
Хай він так хоче.
Ану, Марк, шукай грибочки.
Дай ручку. Пішли. Тато знає, де тут гриби ростуть.
Сашуля наш. Матвій. І лісочок такий красивий.
О, о, диви. Муховик тут росте.
Марк, є грибочки? Марк, що ти знайшов? Палку?
О,
Ми знайшли пару білих польських.
от покажи, як моховик, який, який той білий польський.
Так, це білий польський, а це моховик.
А ось збоку росте ще, ще моховик. <laughs> Дивись. О.
Тато, брати той гриб.
А, моховик зразу збоку росте.
Е, та, але може хай мама його оцей.
Ні.
На відеокасету щелкне.
Зараз я йду до тебе. Покажи мені пальчиком, щоб я не загубилась.
Тато знайшов гарний гриб.
І от ще один. А де він?
Ой, який красивий, великий, міцний.
Кай. Я сам тут бачу якийсь.
Та, ще один знайшов.
Там ще один є за деревом, ми його не бачили.
Клас. Ще один.
Де?
А в тебе, Матвійчику, щось є?
О, то теж польський, то й можна брати.
І там ще є маленький, але його не видно.
Я знаю, я вам казав.
Ми знайшли малесенький джекпот.
Такі раз, два, три, три, чотири, чотири. І що це таке там ще далі?
А там далі не знаю, що це.
А тут чотири білих.
Тут грибочки і тут грибочки.
Білих? Мама кричить баба.
Привіт!
Я подивлюся отого.
Марк, махай привіт!
А я це не здам такий гриб.
Майк.
От такий маленький красавчик. Росте тут шляпка. Така тверденька.
О.
Матвій, розказуй.
Дивись. Це в мене вже третій джекпот, я ще не знайшов. Раз, два, три, чотири, п'ять, там якийсь маленький.
Чекай, бо я не встигаю знімати з тобою.
Раз. Оце такий покусаний. Два, три, чотири.
Два, три, чотири, п'ять покусаний.
І там п'ять покусаний.
Марка, в тебе що? Є грибочки?
Ні, я горішок знайшов.
Горішок знайшов? Клас.
О!
Що?
О, дивіться.
О, і Сашулька тут молодець. Так, а ну покажи пальчиком його, щоб всі бачили.
Вот.
Красивий.
Чекайте, Марк де до вас горішок показував.
Ходи, покажи горішок на камеру, ходи. Які в тебе горішки?
Мені страшно зійти.
Ти перший раз прийшов гриби збирати, ти молодець. Клас! Помахай привіт.
От ви, так ви.
Тут
Я знайшов отой і ось тут.
Ой, Сашулька в нас молодець, знайшов такі гарних два грибочка.
Один, той
Так, один грибочок.
і другий.
Наш красавчик Сашуля. І красавчик грибочок.
Красавчик гриби. А Матвію теж покажи оцей гарний.
Оцей.
І наш Матвійчик красавчик.
Ти маєш ножик, а ну цей, витягни, відріж, покажи, що він цей.
І теж знайшов грибочок красавчик.
У мене нема ножика.
Будь ласка, тримай ножик.
Чекай, мені треба кудись ще тих два.
О,
Такі гарні.
Дуже гарні. Молодці, хлопці. Так, хлопці. Чекай, ще не знімаю. Не...
да.
Тверда ножка.
Так.
Чекай, бо я зараз скочуся на тебе.
І як?
Як його зняти?
Ляпка. О, дивись.
Ой, який крас...
Розкажи щось про нього, Саш.
Який він? Розкажи. Який цей грибочок?
Е, польський білий.
Який він? Малесенький, грубесенький, твердесенький.
Це зимовий.
Це найгарніший грибочок, який ми сьогодні знайшли.
Думаю, що може ще ліпший знайдемо більше.
Тільки вже не цей зараз.
О, ще один.
Ой, клас!
Угу, я бачу.
Ще один маленький. Супер! Походіть тут, подивіться, може ще якісь є. Чув?
Переступає цей.
Хто до мене йде? Що мені несе?
Покажи, мам, що ти знайшов?
Ану, давай мені.
А, <laughs> ні.
Покажи, що це таке? А що це таке?
Він пхає в камеру.
Давай покладемо в сумочку. Кладемо?
Мені так цікаво.
Кладемо в сумочку, давай мамі в руку.
Ні, Саша, давай сюди.
Давай.
Ходить теж такий.
Ах ти, ах ти хитрюга, дай мамі грибочок.
Він радіє, хлопає.
Хитрюга, дай мамі грибочок. Чого сміявся?
Гуляли ми гуляли лісом і знайшли якесь таке дивне дерево. І воно все в дирках. Хто це все поробив? Ми не в курсі. Але виглядає дуже-дуже дивно. І без кори.
Та чекай.
Ми вийшли з лісу, вже трошки пройшлися, вирішили відпочити. Бо в нас дуже гарна погода. Сонечко світить, теплесенько. І нам всім дуже жарко стало. Зупинилися в тіньочку відпочити.
Це, до речі, наш Ратхаус ззаді.
Та, це наш Ратхаус.
Це як сільська рада наша.
Ціле відро білих і моховиків.
Та,
Так.
Хай покаже.
назбирали відро польських білих і моховиків.
Ну, відерко.
Марка, ну подивися.
Більше всіх Марк назбирав.
Ге.
<laughs>
Марку сподобалось сьогодні? Марк, сподобалось тобі?
Бум.
Ти їш і п'єш, та? Відпочиваєш.
Що таке все?
І наш любимий Гінген.
Так.
А за тими деревами річка.